Я вас вітаю на своєму каналі. Проходьте, сідайте, беріть чайок, каву. Будемо ворожити сьогодні на те, що в нас на порозі, що нас чекає найближчим часом. Розклад будемо робити на три варіанти. Гендер тут неважливий. Ви будете дивитись на загальну інформацію. По короткій сигніфікації ви зможете зрозуміти для себе, чи то ваша інформація, чи ні. Якщо резонує, беріть те, що треба. Зайве на себе не беріть, воно вам не, не потрібно, бережіть себе. Якщо не, немає співпадіння або точно не ваше, не дивіться, не притягуйте до себе якусь чужу, непотрібну інформацію. А ми будемо починати. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а ми будемо починати. Перший варіант. Ой, щось тут людині дуже погано, дуже важко, людина дуже втомлена. Або навіть людина захворіла і фізично себе погано почуває. Або якісь такі важкі обставини, в яких вона відчуває себе розбитою, розчавленою, безсилою. Було дуже багато боротьби, або вона ще триває, але вже така в'яла. Но ця боротьба була для того, щоб відчути якусь таку міцну, міцний ґрунт під ногами, щоб, можливо, якась була перспектива на майбутнє, або якась фінансова стабільність. Тобто боротьба була така серйозна, конкурентна, можливо, з відстоюванням себе як людини, як професіонала, як майстра. І ця боротьба вас настільки знесилила, що вам прям погано. Можливо, тут навіть буде якась така психосоматична історія, коли емоційно переходить все в фізичне, таке безсилля. Що у вас тут на порозі? Давайте подивимось.
У вас на порозі якісь такі поступові шаги, такі дуже такі невмілі, як перші кроки, знаєте, як дитина становиться на ноги і робить свої перші кроки, вони такі невпевнені, але вони якось будуть вас двигати. І це задасть вам деякий такий темп для того, щоб якось наблизитись до того, чого ви дуже хочете зараз. Це ваше бажане, воно таке далеке, воно якесь таке перспективне, воно для вас як маяк в темряві. Ви дуже хочете чогось достигнути або добитися для себе. І оці перші кроки, вони дадуть вам такий, знаєте, як проривається промінь через хмари. Одразу таке там ледь-ледь чогось там світло, а потім таким міцним, таким потужним промінем іде. Тобто вас наблизить щось до здійснення вашої мрії або надії, або ви на щось надієтесь і дуже хочете, і ви якось будете поступово робити кроки до нього. Що ще вас очікує? Важкий у вас період, і ви це розумієте, і розумієте, що нічого не можете зробити, але ви будете відчувати достатньо сил для того, щоб це перенести. У вас буде і енергії достатньо, і ви, це знаєте, як вже не друге дихання, а вже там двадцять п'яте дихання, коли вже ви все не можу, але ні, я встав, встав і пішов. І мені треба, бо це моя відповідальність, бо я за це несу а, свій якийсь... Я поручився, я заклався, я обіцяв, я винен. Ну, тобто ви будете там рухатися і відчуєте в собі якісь додаткові сили для цього. Що ще у вас тут на порозі? Ну, буде тут деякесь полегшення. Тобто після того, що ви пройдете, у вас буде якесь таке задоволення емоційне. Ви получите якесь... Можливо, ви пройдете деякий період, де можна буде зупинитися, присісти і видохнути. І поки Ви будете бачити перспективу свого подальшого шляху, але ви будете поки дивитись на цю перспективу. Тобто ви виконаєте деякий пласт своєї роботи, над якою зараз ви працюєте, у вас буде таке полегшення, і ви будете вже дивитись туди десь далі. А що я буду робити далі? Так, робити буде, мабуть, у вас даже буде така, знаєте, коли чогось хочеш отримати або чогось добитися, десь зсередини виникає така злость, така лють, що ні я зможу, ні я піду, ні я зроблю. От вперто встану і піду туди, де я винен йти. Тут така ось історія. Дякую, перший варіант. Так, а ми продовжуємо, і у нас другий варіант. Тут якась двіжуха. Ви людина така енергійна, ви десь біжите, ви там, я не знаю, поспішаєте кудись, ви робите купу справ одночасно, і у вас не дві руки, а десять. І не дві ноги, а двадцять. Ну, тобто ви дуже активна людина. Ну, якась у вас біганіна трошечки впусту. Тому що четверка, ви десь не можете ніяк добратися до якогось, як перевала. Тобто ви щось робите, але воно якось, якось як вода в пісок іде, і ви розумієте, що так, це моє, воно мені цікаве, я хочу, але воно якесь не розвивається, якесь недораз, недорозвиття, от, коротше, недоразвиття процесу. Вибачте, я тільки вчусь українською. Ви застрягли десь на якомусь етапі, який не можете е, е, зрушити далі. Нема прориву якогось. І ви в цьому периметру бігаєте і щось робите. Це не те, що ви там геть нічого не робите, але не можете вирватися з цього. Ось така тут історія.
Ну, ось на порозі у вас одне й те саме. То, що зараз відбувається, то і буде відбиватися. А, мало того, ви якісь вже залежні від цієї двіжні своєї боротьби, тобто ви не можете зупинити процес, ви постійно виборюєте щось, ви постійно м, щось доказуєте, і ви як в замкнутому крузі, в цьому периметрі, і ви від цього не відчуваєте якогось, я не знаю, щастя, радості, задоволення, тобто ви щось робите, але, але тому, що ви робите, бо результата тут як такого не, не передбачає. Що ще на порозі? Це, можливо, стосується якоїсь фінансової сфери, можливо, бо у вас тут все-таки очікування. Ви очікуєте на оцей шанс, на оцей якийсь прорив, на оцей якийсь, знаєте, таку базову річ, якийсь джекпот, якийсь проект, якийсь довгостроковий, який вам принесе і кошти, і задоволення. І ви дуже хочете, таке враження, як у вас така вже історія була. І ви тут застрягли на зараз, і ви хочете повернутися, як тоді було. Класно, коли ти зайнятий, коли в тебе виходить, коли це дає не тільки моральне, а матеріальне ще таке винагороду таку дає, і задоволення, і кайфово, і хочеться бігти не просто там по якої-то, ем, я не знаю, метушитися, а прям конкретно, щоб вже взяв в руки, маєш річ. Що ще на порозі? Ну, наконец-то. Все зміниться. Буде у вас прорив, ситуація зміниться, так як раніше вже не буде. Але, дивіться, це буде з часом, це не буде сразу, воно трапиться, і ви вже вирветеся з цього периметру і будете робити так, як ви задумали. І то, що ви хочете, ви його отримаєте, бо у вас тут є таке бажання, як повернутися в той час, коли у вас виходило. І у вас все вийде, ви прорветеся. Але це, як виходить останнім триплетом, я думаю, це буде не так швидко. Вам ще прийдеться якийсь час там а, витрачувати себе на якісь, можливо, не зовсім важливі речі перед тим, як іти вже до більш такого фундаментального.
Ну, ось, от, не, не, як нестача, чогось не, не, не хватає у вас. Бракує або вміння, або фінансів. От на, зараз у вас брак або, я не знаю, розуміння процесу. Можливо, вам про це стоїть подумати. Дякую, другий варіант. А ми переходимо до третього. Хто тут у нас? Ну, тут у нас людина, яка не дуже освічена. Можливо, людина, яка щось почала і поки не розуміє, що вона робить, навіщо вона це робить, а як це робиться. Таке враження, як ви починаєте якийсь шлях, ще вам невідомий, і ви відчуваєте себе таким неуком. Ой, вам важко. Важко. Це знаєте, як піти на нову роботу, ви відчуваєте в собі сили, наснагу, ви вивчили купу літератури до того, як прийшли, ви там закінчили три університети, у вас все є, але ви чогось, щось починаєте. Але у вас є розуміння того, що вам вистачить і знань, і сил. Це як процес, як запускається колесо, воно повільно, а потім воно так пришвидшує рух. Конкуруєте, дуже, дуже вам непросто. Але ви людина відповідальна та сильна, тому ви вірите в себе, в свої сили, знаєте, що у вас все вийде. Так, що у нас тут на порозі? Дві карти, ну добре. Ой, та добре у вас все буде. На порозі у вас якась така стабільна історія. Це коли, знаєте, як слон стає на всі чотири ноги і міцно тримається, і вас не здвинути, не збити з курсу, ви стоїте і дивитесь в тому напрямку, де вам йти, і йдете впевнено, повільно, це не швидко, але впевнено. І так, у вас є тут і прорив, тобто ви будете вже більш впевнено діяти, ви будете вчитися керувати процесами для того, щоб отримати своє. І ви отримаєте щось таке цінне, базове, таке, яке на довгострокову, якусь на, на перспективу, якісь, можливо, це проект, можливо, це якісь відносини, які для вас а, будуть такі знакові. Це, це питання вас дуже цікавить, і вам, вас воно штовхає вперед. І то, що ви зараз по сигніфікації тільки вчитесь ходити, оце робити перші кроки в цій справі, в якої ви перебуваєте, то це значить, що ви підете, а потім побіжите вперед. Прям прорив, прорив у вас буде. Що ще чекає у вас на порозі? <clears throat> Багато роботи, дуже багато роботи, дуже багато роздумів, думок, оцінювання ситуації, пошук яких-то відповідей зсередини себе. Але дивіться, ви не, ви можете невірно трохи розцінити ситуацію. Будьте обережні для того, щоб не обманювати себе і, або когось. Можливо, ви не будете навіть розуміти, що ви десь не праві. А можливо, у вас буде така історія, коли до вас будуть не, не зовсім чесними. Тому будьте обережні, думайте, обдумуйте кожен шаг, шукайте в собі якісь ключі, якісь м- ваші риси, які вам допоможуть. Ну тут скоріше про роботу йдеться, бо роботи, багато роботи, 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 і ви вчитеся. Будьте обережні. Колективи різні бувають, це таке діло. Не обов'язково всім подобатись. Оцінюйте ситуацію, дивіться уважні, уважні, хто навколо вас. Так, що у нас тут ще чекає? Ну, ось, в принципі, те, що я і казала. Те, що я і казала, вам, можливо, треба бути більш різким, але ви будете, знаєте, як слухати себе, ви будете розуміти, коли це треба і для кого це треба. І у вас остання карта дуже класна. Ви, якщо ви починали тут з пажа Пентаклів, ви тут закінчуєте королем Пентаклів. Тобто ви за цей період виростете до значимої фігури, у вас все вийде. Ви, якщо зараз вчитеся, але впевнено, з силами, на які ви розраховуєте, які ви відчуваєте, ви пройдете цей шлях для того, щоб стати більш таким значимим, більш впевненим в собі, більш мудрим, розуміючим, що ви робите, як ви робите. І тут йдеться про таке фінансове благополуччя, фінансову таку базову безпеку, коли є стабільність, є така поступовість, це воно не скоро ем, обернеться так, це буде так поетапно, але в ітозі все так добре. У вас тут буде е, така непроста дорога, скажімо, такий складний шлях, але, як ми побачили, тут нема нічого, з чим би ви не впоралися. Так що, отакий от у мене третій варіант. Дякую вам. Так, це сюди. Дуже цікаві були варіанти в мене. Буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки, за коментарі. Сподіваюсь, що ви зі мною і залишитеся на каналі. А я з вами прощаюсь до слідуючого разу. Пока!